Доброго ранку, мої любі малята! На цьому тижні ми з вами вивчали домашні тварини. Я хочу з вами познайомитись одним із них, а для цього я хочу загадати вам загадку. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Хто це? Так, дітки, це кінь. Правильно, мова піде про коней. Коні – чудові тварини і одна із цікавих створінь. Люди давно приручили коней до себе. Коні бувають різної породи. Їдять вони сіно, овес, траву, сіль і хліб. Ці тварини витривалі і сильні. Коні корисні для людей. Раніше вони часто використовувалися в господарстві для перевезення людей та вантажів. Зараз коні – це друзі для дітей та дорослих. Вони дарують своїм господарям радість і хороший настрій. Кінь живе у конюшні та пасеться на лузі в спеціальних загонах. Сьогодні я пропоную вам побудувати свій загін для нашого коня за допомогою конструктора. А перед початком я пропоную вам розм'яти пальчики. Пролягла доріжка гладка, скаче вдоль по ній лошадка. Через поле, через ліс, тащить за собою віз. Ну, отже, розпочнемо. Беремо брусочок і ставимо бічною довгою стороною. Беремо ще один брусочок і так виставляємо один за одним по квадрату. Щільно притискаємо бок до біку. Ось такий загін в мене вийшов. А я пропоную вам зробити свій загін і прислати фото мені. До побачення!